Тут точок у нас. Га- е, Ні, ми...
Ні, Гадячська, Гадячська дослідна станція.
Це колись було.
Ага.
Зараз воно називається Національний науковий центр, точно так, як в Києві. Ми є просто відділ селекції українських бджіл, там в Києві, але назва це остається одна, спільна для всіх.
Угу, угу. Скільки, скільки бджолосімей це тут от стоїть?
Та тут я вже тепер не знаю скільки, а взагалі триста с- сімей у нас всього є.
Ну, десь близько п'ять.
Ну, частину вивезли та запакована, це, це в нас такий контрольний, який ніх, нічого не робимо.
Ага, ага. Угу, угу, угу.
М, Це таке в нас, ми його вивозимо для порівняння, що, що ми зробили, чи правду ми зробили. Оце воно таке. Це наші зимовники напівпідземного типу. Це такі. Ну,
Так, пішли до бджіл, там подивимося, вони як літають. Подивимося, чи сіра бджола у вас.
хорошо.
Да? <laughs>
Є койде п'ять відсотків жовтизни, ну такі.
Ну, насчет жовтизни, це таки її, мабуть, не повинно бути, ні? Ну, якщо, якщо бджолосім'я однорідна, то вона повинна бути або вся з жовтизною, або вся сіра, правильно?
Ну, поскольку йде цей самий же ж розброс, е, хто його знає як.
Чи ні?
Ну, на даному етапі нам дозволили в стандарті п'ять відсотків.
О, привіт. Руслан, скільки це три дні погоди, да?
Ну, це в понеділок ще так сюди ми не йшли, а вівторок, середа, четвер. Ну, це три дні, сьогодні четвертий.
Раз, два, три. Це по скільки це е, карти?
Я навіть не знаю, ні, їх два. Їх два зимівники, тільки що три входи в хату.
Два, а, два, раз, два, да?
Ні, ну тут сімей більше п'ятдесяти стоїть, правда?
Ну, раніше було тут поміщалося сімсот.
Вуликів, по крайней мере. Так, ну ось давай підійдемо до конкретної сімейки.
Саме більше кадри.
Дивіться, бачите, мене вже доганяє. Да, миролюбна бджола, вже мене доганяє.
Ну, я, до речі, от такий випадок був у моєму житті.
Не лі...
Приїхали купляти матки, купили маток, я вже і Артему розказувала.
Угу.
Купили там, договорились, вони купили маток, а потім не хватило. Я дзвоню до Суботи, кажу, ти не знаєш, де? Він каже, та поїдь там, ще до одного в нас працював. Приїжджаємо, вони так знали, що ми приїдемо. Вділи костюми, все, матеріал один і той самий. А, і пішли там шукати матки. А той чоловік, що був за рулем, каже, я побіжу зараз ваші матки собі заберу. Кажу, яка різниця, все одинаково, все хороше, таке все, нічого. Так ви ж були без костюма, а вони в костюмах. <laughs> Я кажу, то просто забули вдіть, якось так.
Ні, просто кожна третя з толком приходить. Толок, толок там сягається.
Ну і, до речі, тут у нас дуже далеко м, пилконоси, так що вони, да, то їм дуже далеко літати.
Толок, да? Бачиш, одне діло кричить, що нельзя, там на берегах, там волого, туди-сюди. Ну коли вербу зацвітає, там, що там говорити?
Так, а у вас сітку достати можна?
Сітку?
Да, щоб тако заглянути з краєчку в один якийсь.
Принесли, саме головне, підливай води.
Чи проблема?
Я щас, ні, я щас узнаю, чи є в мене ключі. Мені вони надавали ключів.
А, якщо да.
М, А я щас піду, то я думаю, що якусь сітку ми знайдемо. Ну, я думаю, що ми б могли б.
Та не треба нічого шукати. Ну що?
Не надо?
А якщо...
Ну візьми, відкрий так. Ну що ти ж.
Я тільки хотіла казати, я хотіла, Артем, пішли, знайдемо якусь батьківську, подивимося.
Пішли, да, пішли, давайте.
Ну. Ні, це ми просто глянемо. Ну, вони елементарно, у нас тут шість-сім рамок, п'ять. Такого, підожди, ну хоч би по номеру подивитися, двадцять один.
Ні, та то, то неважливо, відводки.
Он де би буква пише, який то номер, я не знаю, але то батьківська пише.
Угу. Ага, це батьківська сім'я.
Ага.
Ага. Ага, тут дві батьківські. Угу, угу.
Ну, значить, бо я позначала їх, я не знаю, які вони. Ой,
Угу, угу. Угу, угу.
це воно тут літає. Слабенька, мабуть, якась вона.
Так, от мене любить, бачите? Хоче мене вжалить і все.
Вони не люблять чесночок, горілочку.
Угу, угу.
Ну, це таке. Це воно таке має вигляд.
Угу. Ну, бджола сіра, бджола сіра.
Я вже як, як привикла.
Де ж ти жовту бачиш?
Ні, ну є, на деяких сім'ях є.
Є, є, я там бачив одненьку, ну на деяких.
Ні, ну є.
Ну це батьківська сім'я, тобто ця бджола е, он трошки з рижиною, ну це, в принципі.
Так. Ну, то якийсь хтось дає.
Діло в тому, що одиночні.
Ну, наскільки мені відомо, п'ять відсотків допускається.
Так, так, да.
Ви ж розумієте, де п'ять відсотків, там і десять.
Тобто,
Ні, ця.
їх ніхто не посчитає.
О, бачите, реагує, реагує вона на. Угу.
Та ні, ну ще не, не, не тікаємо ж.
Ні, це, ви знаєте, <laughs> це Метлицька, чули ви, мабуть, таке прізвище. Я
Та чого ж
Угу, угу.
хотіла показати вам печатку, але наскільки, ну, сфотографірую там якусь печатку.
не чув?
Ага, да, світла біла печатка. Угу, угу. Загляньте пішли.
Такі.
Угу, угу.
Так вона, в них досліди, от вони проводять генетичне, чи є різниця між бджолами на генетичному рівні по миролюбності. Може, там якийсь ген відповідає за то. Ну, приїхали вони до нас, тут провіряли наших бджіл, пхали той, а суть методика визначення миролюбності — це флажком перед льотком мотилять. І от <laughs> наскільки там,
Угу.
Скільки вискочить?
скільки, скільки взмахів зробить, за четвертим взмахом вискочила одна, там, чи п'ята, чи десята.
Скільки. Е, скільки жало сталося, да?
Ну, ну, вони, значить, тут і в льоток їх ті флажок пхали, щоб їх видражнити. <laughs> Ну, в них, каже, вже пішло. А потім в Полтаві там один дідушка каже, у мене там у лісі ці бджоли, ніхто ніколи сюди не касався, от приїдьте, найдіть, попробуйте в мене. Ну і наскільки вони так по-російськи мені вдвох із аспіранткою <laughs> розказували, я там з усміху падала, каже. Я їй говорю, бросай флажок, біги. <laughs> Каже, ми так і не знайшли ні досліда, нічого. Каже, вийняли один флажок і, і втекли, каже, хто зна що там. Ну, по-перше, вони поїхали туди в серпні. Я кажу, там ще варіант той був, що все ж таки після откачок там люба порода буде така.
Ні, серпень, серпень.
Тихенько, тихенько.
Руководящий морду накрив.
Вони зараз я їх заховаю. Зараз не будуть усі вони тут мирно у нас поховаються.
У мене син е, сімнадцятого квітня.
Артурович, а хто розказував, що німецька методика, коли вони піднімають п'ять штук, ви вискакують, там, там десять штук там считають їх, да?
Ну, це, мабуть, що в принцип, е, ну, по, по блюпу там е, качки димарю, димаря щитуються.
Димаря, да?
Да.
Ні, ну димаря то там висоти.
Там, е, там робота з димарем, робота без димаря, значить, реакція бджіл, е, яке поводження на рамці і так далі, воно взаємосв'язане з миролюбністю. Тобто отут ця сімейка, ну пото- я не знаю, тут якась бджола літає, якби не особо обращав внимання. Тут е, на, на п'ять балів воно не буде, ну, скажімо, чотири там, отак от.
Ну, принаймні з весни вони всі в
Да.
Всі без маски ходимо, без, без
нас миролюбні, а в серпні я б не сказала, що.
Ну, як, як би я оцінював, як би я оцінював. Взагалі, е, бджолосім'ю, наприклад, яку я вже якби бачив миролюбну, це приходиш без димаря, без нічого, відкриваєш. Ну, чесно говоря, я без сітки не працюю з любими бджолами, тому що, ви ж знаєте, глаз вкусила і можна осліпнути. Значить, е, все сіткою, ну, бджола не реагує на, на пасічника практично. Тобто вона, ти з рамки трусиш, ти що робиш, ну якби так.
Ну, будемо казати,
Тут видно, ви відкриваєте, ви відкриваєте, бджола на вас дивиться. Так?
Має.
ну, може, я <laughs> якось не дивилась на неї.
Да. Тобто, ну просто ви якби не... бр- Ну, в принципі, нормально. Це, це нормально, це не, не те, що. Це не те, що в мене було.
Ну, щоб сказати, що така якась, е, що ганяються, як ото казала моя лаборантка, я підходжу до воріт, а вони мене вже ждуть середньоросійські, то тут інше питання.
Ага. Да, да, да. Ні, не середнє російське, але якби трошки чуть покраще, було б непогано, правда?
Ну, можливо, я якось це вже не таке було глобальне питання. Глобальне було питання це стійкість до захворювання.
Були такі. Да.
Ну да.
Але,
Іменно у нас, тому що якщо дійсно їх нема ще чим і лічити, то мені щось так,
але, але коли літом суховій починався,
Так, ну.
та ну не треба мене.
Да.
звісно, вони були.
Я як жарко дуже.
Тому що взятка немає, там таке дує,
Я.
Да, вже трохи є.
температура сорок градусів.
Ну таке.
Ну да, так
Хорошо, хорошо.
Колись красиво було, а тепер ми ще ні, ні прибірано воно, ніде нічого, бо до нього руки не дойдуть.
Ніколай теж президент
Коли вже до